Ігор ГАДЛЕВСЬКИЙ з нами, це начальник відділення рекрутингу дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової поліської бригади, вже долучається до бесіди. Пане Ігоре, вітаємо.
Наші вітання вам.
Вітаю вас.
Що найскладніше зараз з рекрутами насправді? Бо ми ж прекрасно розуміємо, що є ті, хто хочуть, але соромляться, їм потрібно підказати, є ті, хто не хочуть, а є ті, хто вважають, що о, це класна можливість десь перебути і пересидіти. Або ж ні, люди йдуть свідомо захищати і кажуть, я хочу на конкретну посаду, на конкретне відділення, з конкретною спеціальністю, а ви мусите його переконати у тому, що ви не готові його там бачити, приміром.
Е, ну, проект вісімнадцять двадцять чотири, він передбачає собою якраз таку можливість, коли бажання підкріплюється, як то кажуть, грошовим забезпеченням. От, плюс, ну, людина приходить і вона має вибір, от, де, на якій посаді, як то кажуть, згідно цього проекту проходити військову службу і в якій військовій частині. Тобто наша військова частина, вона є одна із, най, як то кажуть, най, найсамою самою бойовою. От, саме у нас можна заключити такі контракти і проходити військову службу на відповідних ВОСах та посадах.
Пане Ігорю, у Міноборони казали, що от всі охочі по цій програмі вісімнадцять двадцять чотири проходять посилену підготовку. А як вона відрізняється від підготовки звичайної для тих, хто не по цій програмі йде, чи ніяк?
Попередньо є така базова загальна військова підготовка, яка є універсальна. Вона є як і для такої категорії військовослужбовців, так і іншої, тобто мобілізованих там і контрактників, які не стосуються іменно цього проекту.
Угу.
Відповідно, після проходження базової загальної військової підготовки відбувається фахова, фахова підготовка, тобто за необхідністю, за потребою, відповідно до свого ВОСу та, та посад, займаної посади. От. Після цього так званий інтенсив, адаптація у військовій частині. Тобто там по, по цій програмі, яка включає там п'ятнадцять днів підготовки, е, значить, залучаються інструктора, е, які, е, з якими працюється в групах е, бойових, тобто максимально до наближених до бойових, як то кажуть, зіткнень, тобто такого, такого роду підготовка.
А що стосується жінок, ми бачимо і таку тенденцію, ти читав, Тернопільська, Хмельницька і Чернівецька область найбільше зголошуються йти саме рекруту, в рекрути пані в тих регіонах.
Так, так, так.
Що у вас? Куди просяться, куди хочуть, кого вам потрібно?
Наразі, да, ми якби маємо також заявки від військово, від потенційних кандидатів військовослужбовців жінок. Проте, ну, ми їм розказуємо всі умови, особливості, ну, проходження військової служби. От, і вони попередньо, ну, відмовляються підписувати контракт. От, і, як кажуть, шукають інше місце, де їм е, проходити військову службу.
Скажіть, оце це ж, по суті, додаткове навантаження. Загалом більше десяти тисяч заявок саме по цьому контракту вісімнадцять двадцять чотири.
Е, так, так, да.
Додаткове навантаження. Є ще, як то кажуть, запас міцності у, у рекрутерів по обробці?
Так, ми, ми військова частина, яка набирає на, абсолютно на всі посади. Е, тобто у нас є маса, маса заявок, яких ми, які ми опрацьовуємо. Тобто кожен день надходять маса, маса заявок. Е, ця тенденція збільшується, вже є підписані контракти, вже є перші виплати. От, тому, я ж кажу, тенденція йде на збільшення, і це не може не радувати. Тому е, всі, хто хоче, хто, як то кажуть, хоче продовжити військову службу і хоче підписувати контракт, дев'яносто п'ята бригада вітає вас. От, е, наші е, контакти є і у Фейсбуці, є на, на офі-, на офіціальних сайтах. Е, також ви можете е, через Резерв Плюс е, залучатись до нас, тому раді всіх вітати.
Пане Ігорю, не всі ж бригади беруть участь у цьому, у цьому проєкті, так, вісімнадцять двадцять чотири.
Так, так.
Я так розумію, потрібно відповідати певним критеріям. Бригада повинна відповідати, так? Можете сказати, що це за критерії?
Е, е, так, то есть наш, наш потенційний кандидат, який прибуває сюди, він проходить відповідні е, психологічні відбори, проводить, проводиться з ними різні тестування та проходиться В Л К. Тобто людина, якщо вона підходить нам, вона е, визнана військово-лікарською комісією придатною до служби в десантно-штурмових військах, вона буде в нас служити на контракті. Тобто, якби треба бути, ну, здоровим і, як то кажуть, відповідати всім параметрам до служби в дев'яносто п'ятій бригаді, і вона буде служити у нас.
Ви зазначили, що зараз значно зросла кількість охочих заявок, ви кажете, вони поступають валом, хвилями, лавиною.
Так, так.
А з чим це ви пов'язуєте?
Ну, Я, я, я рахую, що імідж, імідж дев'яносто п'ятої бригади і те, як себе дев'яносто п'ята бригада зарекомендувала за всі ці роки у бойових діях, да й взагалі, от, це, це якби той фактор, який, як то кажуть, впливає на те, що люди до нас, як то кажуть, нами цікавляться, до нас дзвонять, ну і відповідно мають бажання проходити військову службу.
Скажіть, а загальний середній вік рекрутів і поза контрактом ось цим вісімнадцять двадцять чотири, він який?
На даний час, ну, він варіюється, тобто немає такого, що прям був це там якийсь зрілий, зріла людина там, чи там, там вже, як то кажуть, літня. От, це, тобто, тут немає чіт-, тут немає чіткого віку, от, призову таких військовослужбовців. Тобто приходять різні.
Пане Ігоре, а насправді, якщо говорити ще і про тих, хто е, самовільно залишав частини і тепер має опцію повернутися, ми знаємо, що там є з певними примітками до певного часу і так далі, повернутися на військову службу з подальшою постановкою на е, продовольче забезпечення, майнове, речове і грошове. Чи є у вас такі, чи є, чи ви спостерігаєте цю тенденцію?
Так, так.
Можливо, можете розказати, що у колег?
Е, так, тобто в нашу військову частину е, е, повертаються такі військовослужбовці, ми таких беремо, але е, також їх ретельно, ну, як то кажуть, вивчаємо. Ну, от, тому, тому якби так.
А стосовно тих, хто хоче перевестись через застосунок «Армія Плюс», таких багато з інших бригад?
Е, з інших бригад, е, так, також надходять заявки, ми получаємо е, різного роду е, там е, заявки, надходження на те, що в нас хочуть ну, проходити військову службу. Ми відпрацьовуємо відповідні документи, і ці люди потрапляють безпосередньо до нас. Ну, найлегше це зробити з тих військових частин, які наразі ну, є не, не, не бойові, можна так сказати. Тобто, так як наша військова частина дев'яносто п'ята є там бойовою, от, вона є бригадою пріоритетного комплектування, відповідно, е, якби є змога і є можливості, щоб вони в нас проходили військову службу.
Дякуємо.
Дякуємо, пане Ігоре. Ігор ГАДЛЕВСЬКИЙ, начальник відділення рекрутингу дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової Поліської бригади, був із нами.